Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо показувати, знімати Costco. І все, що побачимо, зазнімемо, що буде цікавого. Моя знайома одна Наталочка з Іспанії давно мене просила: зніміть Costco, я хочу побачити, чи таке, як в нас. А я все забувала і забувала, але сьогодні вже згадала. І ми якраз двоє є в Costco з Мирославою, і ми попробуємо то все зазняти, що зможемо. Оце є вхід в Costco, отак заходиться. О, то є товари, на які є скидка сьогодні, вони всі виставляють так при вході. Можете собі подивитися, якщо вас щось цікаве, то тут є багато таких цікавих речей. І все, ідемо, будемо щось купляти і будемо щось дивитися. І будемо вам показувати. Оце всі товари тут стоять, які мають скидку. Всякі горішки, фісташки. Ось сьогодні скидка на них, то вони їх тут і всіх попритулювали. Так, і ось такі вазоники. Вазончики в нас є по 25 доларів, дорогі. Але то такі ікебани, там є 3 або 4 види. Оце є area з комп'ютерами, з айпедами. Тут є трошечки рушників. Отакий великий ванний рушник у нас коштує 10 доларів. Бачите, ось. Великий ванний. Але він такий трошки, знаєте, той ворс на ньому трошки більший, через що я їх люблю. І тут є набір зубних щіток от таких. Це теж добре, але вони щось дуже дорогуваті. Але то ці дорогі, то ці дорогі. На них і навіть скидка, але ладно. Ми ще маємо наші ще діючі. О, тут же весна. Тут вже весна. Дивіться, всі весняні квіти. На дворі сніг лежить, холодно, а вони торгують весняними квітами. То хіба в хаті зараз їх тримати. Так. Ми будемо йшли далі, і якщо буде щось цікаве, то будемо показувати, але не все так підряд геть.
Ось таке Costco. Costco – це є магазин, де продається все оптом. І тут є і оптові ціни, і оптові товари. І ось так вони все мають так поскладене, знаєте, щоб кожна людина могла підійти, подивитися, але все так, таким навалом. Бо це є склад, це не є магазин, де все має бути розвішене. Можете знайти дуже багато цікавих і хороших речей. Багато є, звичайно, синтетики різної, як в кожному магазині. Але є і хороші речі. Є дуже хороші речі. Часом можна купити, і ціна не буде висока, і дуже хороші. Так що ми зараз так перейдемося хвильку і подивимося. Отут знов рушники всяких кольорів. І то такі з тих рушників, то є добротні рушники, то не є такі, знаєте, вони не мають товарів таких дуже, дуже поганих. Вони мають більшість товарів дуже-дуже добротних. Ой, о, мої рушники, які я маю. Ось тут. Ціни подорожчали, звичайно, раніше були дешевші, тепер все подорожчало, тому що інфляція, тому що гроші друкують, тому і ціни ростуть. Це ще зимові речі допродаються трошки. Тут є чоловічий, дитячий, жіночий. Ось таке Costco. І вже купальники йдуть на літо. Купальників, а купальників. Літом їх не буде, тому треба купляти. Треба купляти вже і завжди наперед. Зараз підемо подивимося на посуду. Я люблю заходити в цей відділ з посудою, хоч мені нічого й не треба. Я люблю зайти сюди і подивитися. Часом щось є цікаве, яке хочеться купити. От сковорідки є ось такі, 50 доларів. З кришечками. Виглядають такі, знаєте, добротні сковорідки. Зараз оцю подивлюся, бо я люблю такий колір. Оце дуже файна.
Вона має, ага, то є така і парова, бачите, в ній можна щось готувати на пару. Має таку підставку зверху, на котру її ставиться. О, і має таку супер-пупер кришечку, я би сказала. Кришечка дуже добра. Ось так вона виглядає, дуже хороша пательня. 50 доларів, але все в одному, як вони пишуть. І на пару можеш, і так. То така пательня замашна. Ну, дуже здорова така, я не знаю. Може, ми її візьмемо. Бо я ще маю деякі тефол сковорідки, але ми вичитали, і останні такі новини йдуть, що тефол, покриття їхнє, дуже шкідливе є для людини. Що це покриття, якщо тільки ти на ньому там жариш, то ці речовини, оця хімія, яка дуже вредна для людини, попадає в кров. І вона приводить до раку і до всяких таких хворіб небажаних. Через що я передивлюсь тепер свої пательні і буду думати, може я і буду купляти зовсім все по-другому. Я вже ними не користуюся, правда, в мене пательні зараз не є тефолові, але все рівно треба на їхнє місце купити нові якісь. Минулий раз, я подумаю на рахунок цієї пательні, минулий раз ми купили ось такі черпачки, як я кажу, черпачки. Вони ось так виглядають, вони зверху стоять. О, і вони, знаєте, вони є добрі. Вони є добрі. Вони мають отакі в кришечках дирочки. Вони є хороші. Хоча сама сталь не є така дуже вже дуже супер-пупер. Не є. Але вони зручні в використанні, я їх використовую. Ось так вони виглядають в упаковці. Три частинки, бо два черпачки і кришечка на один. І ці пательні виглядають дуже якісними, тільки треба подивитися, яке покриття в неї. Бо вона є не прилипаюча, а всі оці неприлипаючі пательні, вони мають це покриття, яке виділяє оті шкідливі речовини. О, але то є в Costco, через що треба все провірити і почитати, з чого складається оця пательня. Ну, вона є дуже хороша, дуже хороша. О, і не така вже супер дорога, і має таку підставку під низом, бачите, щоб ставити її на горяче. І має приготування, можна готувати вареники на пару. Оце мені сподобалося.
Так що будемо виясняти за неї, якщо добре, то може візьмемо. Йдемо далі. Ось тут у них є і меблів трошки, бачите? Ось такі диванчики. Ось такі диванчики, ось такі тумби з каміном зразу. Ти собі поставив і все, в тебе вже все готово. Ціла частина готова. Ось столи такі, зеркало. Це не намивальничок, а це є для така жіночий такий набір. Ти собі тут можеш наводити марафет. <laughs> Файна штучка. Ось такі трошки меблі в них є. А далі переходимо на фрукти. То ми вже будемо щось купляти, бо з того всього нам нічого не треба було, а вже фрукти, оце для собаків, для котів, усе воно для городу. Все є в Costco. І тут я вам скажу, що народу тут і теж, видимо-невидимо. Вони відкриваються в суботу на годину раніше часом, тому що дуже багато в них людей. Вони хочуть більше народу обслужити, тому вони відкриваються раніше. О, моя полочка, ми таку купили. Колись вам показували. Самі бачите, людей тут дуже багато, хоча цей магазин дуже великий є, ну, але й людей дуже багато. Це ми перейшли вже в м'ясний відділ. Зараз будемо вже щось дивитися і купляти. Ось тут ми купляємо українську ковбасу, бачите, пише Ukrainian Sausage. Ось тут ми купляємо, бо вона є добра. Мій чоловік її любить, то ми її беремо. Ось таке масло несолене. І ціна його 5,69. Я його завжди купляю і вже взяла дві пачки. І також ми беремо сметану тут. Сметана ось така в них. І тут сметана є по дві упаковки зразу. От вона так щіплена, бачите? Дві упаковочки. Бо тут і вона коштує 5,89. І тут і всі так товари таким гуртом. Борошно я купляю ось таке, воно називається unbleached, тобто невідбілене борошно. Я його завжди купляю на хліб. І додаю чуть-чуть житнього його борошна, і так я печу хліб з нього. То в нас вже закінчилося, і ми зараз будемо брати. Його є тут 20 кілограм, то мені вистачає, ну, на 3 місяці, отак вистачає цього мішка.
І тут є різне борошно. Тут є відбілене, оце є відбілене. Але відбіленого я не купляю, воно оброблене якоюсь хімією, щоб його відбілити, ми не беремо. Так, і зараз вам покажу, що ми купили. От бачите, сметана, два сири різних. Тепер помідори ми купили, українську ковбасу. Цю, що я вам показувала, дві пачки масла і взяли мішок борошна. Ми його так повернули, щоб зісканувати було добре. Це те саме борошно. Ось це. Ось так виглядають ряди в магазині. Бачите, вони ось такими рядами все. Тому що тут і все на піддонах стоїть, бо це є складське приміщення. Це не є таке щось, знаєте, що як в магазині на полочках стоїть. Але ціни тут є дешевші. Ось такими, бачите, все стоїть, все є. От кукурузка стоїть ось справа. Все є, але воно все на піддонах, ти просто підходиш і собі береш. Отак виглядає Costco. І такими стелажами цілий магазин. Оце є аптека. Велика аптека, pharmacy. Тут можна купити теж все, що треба. Ще отакий цукор ми купили. Це є коричневий цукор, і він є з тростини. І ось так він виглядає. І він є 7 кілограм за 13 доларів. Це є добра ціна. То ми його теж взяли. Вже в нас він є в корзині. Італійські макарони. Це є шпагеті. Бачите, оце вони. Оце є шпагеті. І їх тут є 4,5 кілограми, 9 пачок. Нам вистачить надовго. Беремо. Беремо. Ось такий кетчуп. Він є 5 доларів.
Він коштує 10 доларів.
Ціна його з половиною. Але тут є два кетчупи. Так що беремо. Ось такі олівки я знайшла, ми їх купляємо час від часу і через що я їх буду брати. Ціна їх 8,49. Ось такі. Це хороші олівки. Вони такі великі. Я, так як я печу піцу, то мені дуже вони підходять. Так, оце все, що ми накупляли. От стільки в нас цього всього. І, певно, будемо йти на касу. Ще вам зазнімлю, як виглядає отак весь магазин. І черга вже. Оце Costco в нас зі сторони квітів. І квіти тут, як ви бачите, не є дорогі. Тут є дуже хороша ціна. За 25 трояндів то є дуже хороша ціна. Є по 30 доларів і є по 23 долари рози. Це дуже хороше. По других магазинах то буде подвійна ціна. Тут можна вибрати. Ось з цієї сторони, дивіться, скільки їх різних.
І всі дуже такі. Вони не є такі гарно складені букети, вони є звичайно, але тут і так прийнято. Тут не роблять букети такі, як на Україні, щоб вигляд гарний був. Ну, тут головне сама квітка. Ось такі гвоздички є. Бачите? Тут головне квіти. В чому вони? Бо все рівно ця упаковка вся викидається. Тут на цьому не концентруються люди. Вже приїхали на касу, людей повно, звичайно, на всіх касах дуже багато. О, але що ж, будемо стояти. То буде недовго, то буквально хвилин 15 займе. У Costco є ось така піцерія, і можна хот-дога взяти, і морозиво, і воно є дуже по таких толерантних цінах. Хот-дог коштує $1.50, самі бачите. Піца 13 доларів. Ми вчора купляли піцу, то 21 заплатили. Так що тут дуже багато людей не купляють і перекушують відразу ж в Costco. <laughs> Все, ми йдемо на вихід. Так, ми були в магазині Costco. Це є складське таке приміщення Costco. І дуже дякую всім, хто мене сьогодні дивився. До наступного цікавого відео. Па-па!